Всім привіт на каналі Criminal Ukraine. Сьогодні в нас з вами знову цікава історія. Сьогодні ми поговоримо про В'ячеслава Пересецького, або як його називали за очі Фашист. Як писали після його смерті газети, був легендарною особистістю. Хоча насправді його біографії жодної легендарності не простежується. Єдине, що він зміг, на відміну від своїх друзів і ворогів, прожити лихі дев'яності і померти власною смертю. А зараз постав це відео на паузу та підпишись, якщо ти досі не підписаний, та постав лайка. У нас кожну неділю нова історія. Дякую за підписку, а ми починаємо. Взагалі, судячи з архівних даних, народився В'ячеслав Пересецький старший двадцять шостого серпня тисяча дев'ятсот сорок шостого року у Махачкалі, у родині військового. Його батько був уродженцем Української ер ес ер і за часів війни служив на флоті, а потім залишився в Махачкалі, де народився у його син, майбутній авторитет київського злочинного світу. Ще до свого повноліття В'ячеслав разом із сім'єю переїхав на батьківщину до батька, де вперше у підлітка і стали виявлятися злочинні нахили. З трьома новими приятелями він став здійснювати пограбування. Спершу жертвами ставали однолітки, яких малолітні злочинці били зазвичай вечорами у темних провулках, забираючи з кишень будь-які цінності, що виявлялися при жертвах. Якщо цінностей не було, знімали речі. Як правило, нападали на одинаків, які навряд чи стали давати відсіч. Але одного разу жертвами стала компанія з чотирьох підлітків, які навчалися разом із Пересецьким в одній школі. Так, у травні шістдесят першого року до київської міліції надійшло одразу чотири заяви від батьків постраждалих підлітків, які вказували, що їхні сини стали жертвами хлопця з паралельного класу, який разом із незнайомими їм особами відібрав у них речі. Фігурувало в заявах лише прізвище Пересецького, однак до суду справа не дійшла, обмежившись лише кількома профілактичними бесідами, які, на думку підлітка, не вплинули. Переступивши повноліття і обзавівшись вогнепальною зброєю, В'ячеслав продовжив тероризувати вже не лише однолітків, а й старших людей. Причому озброєні пограбування відбувались не лише на околицях Києва, а й у самому центрі, частину якого трохи згодом на початку дев'яностих застовпить за собою його бригада. Ну а поки за часів ес ер ес ер, промишляючи банальним гоп-стопом, В'ячеслав все ж таки опиниться на лаві підсудних. Одне із пограбувань приведе сищиків у житло до Пересецьких, де вони знайдуть викрадені у жертви речі, які злочинець не встигне збути. Щоправда, збитки, завдані жертві, були незначними, та й сам потерпілий потім стане не особливо балакучим з тієї причини, що не хотів афішувати те, що сталося в результаті, сказавши, що даремно він написав заяву. Погано дорослому дядьку бути в очах громадськості жертвою підлітків. Але справі все ж таки було дано хід, і В'ячеслав отримав термін два роки колонії загального режиму. Замість більшого терміну, який на нього чекав, якби жертва не передумала і дала б розгорнуті свідчення. У результаті В'ячеслав потрапив до в'язниці, де не вирізнявся серед ув'язнених, спокійно відсиджувши свій дворічний термін.
Вийшовши на волю, Пересецький знову повернувся до кримінальної діяльності. Цього разу зібравши своїх колишніх спільників, яких він так і не здав під час слідства та суду, і знову обзавівшись зброєю, продовжив здійснювати пограбування. Тільки тепер цю діяльність вели на околиці міста, розраховуючи, що таким чином не потраплять до рук правосуддя. тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року до них приєднались двоє квартирних злодіїв, які вийшли з в'язниці. Вони запропонували майбутньому авторитету зайнятися квартирними крадіжками. Справа була вигідною, треба було виставляти квартири забезпечених киян і стежити за житлом, чекаючи, коли нікого не буде вдома, після чого проникати у квартири та чинити крадіжки. Достеменно невідомо, скільки саме квартирних крадіжок було скоєно групою Пересецького, але всі джерела казали, що трохи більше п'яти, а на п'ятій В'ячеслав якраз попався. І знову на слідстві вигороджував своїх спільників, взявши всю провину на себе. За таке благородство він отримав три роки ув'язнення і відповідну підтримку з волі. Спільники не забули його вчинок і при кожному випадку засилали ув'язненому так званий гриф, яким далекоглядний В'ячеслав охоче ділився з блатними, з якими, як говорили, цього разу був на короткій нозі. Після відсидки Пересецького, як і належало, зустріли гідно. Кримінальні авторитети виділили йому так звані підйомні з наміром, що В'ячеслав добре послужить злодійській справі. І згодом відіб'є і підйомні, і поповнитиме общак набагато більшими сумами. Проте колишня бригада слави фашиста розпалася, буквально перед його визволенням, і керувати було ніким. Тому він, як казали, сам прибився до однієї з бригад, що складалася з шахраїв. Але квартирні крадіжки та шахрайство не особливо спокушали майбутнього авторитета. Тому після кількох спільних зі злодіями справ він знову вирішує повернутися до більш звичного для нього шляху – пограбування та розбоїв. На той час кілька його знайомих брали участь у подібних бандитських групах, і В'ячеслав приєднується до однієї з бригад. Трохи пізніше банда починає вимагати гроші у підпільних комерсантів. Крім грошей, у бандитів почали з'являтися непогані зв'язки серед нечистих на руку директорів державних підприємств, які також платили першим київським рекетирам. Пересецький офіційно влаштовується рубачем м'яса у продовольчий магазин. Влаштуватись м'ясником на той час бажали багато хто. Робота передбачала великий лівий заробіток. Наприклад, на допиті одного м'ясника якраз у сімдесяті роки слідчий Микола Баликін жартома сказав: «Хочу змінити професію на м'ясника. Як швидко я зможу тоді купити машину та побудувати гарну велику дачу?» Рубник м'яса, що сидів перед ним, задумався, а потім серйозно сказав: «Слухай, напевно, тобі доведеться працювати довго, цілих півроку». Поєднуючи офіційну роботу та злочинну діяльність у лавах банди, Пересецький, розуміючи, що будь-якої миті може знову опинитись за ґратами, платив у злодійський общак. Хоча, як деякі говорили, робив він це за власними переконаннями, будучи прихильником злодійських понять. Тому деякі з жертв його рекету замість грошей збирали речі та продукти, і за розпорядженням фашиста все це потім надходило на зони.
На початку перебудови фашист, що вже мав непогані зв'язки, рубчик м'яса та здирник, вирішує організувати свою команду рекетирів, яка мала поставити під контроль центр Києва. У результаті в О П Г Пересецького, якого вже називали за очі фашистом, увійшли його товариші з бандитського промислу, які мали гарний досвід із залякування та відбирання грошей у забезпечених киян. Спочатку в угрупування увійшло двадцять осіб, кожного авторитет знав особисто. Що цікаво, всі перші наїзди на кооператорів узгоджували з кримінальними авторитетами Бунею та Шухманом, про яких ми поговоримо в наступних сюжетах. З ними фашист був досить близько знайомий. І, як казали, без їхньої підтримки навряд чи бригада змогла підкорити собі ті території, які підкорила. Буня та Шухман, в свою чергу, використали бригаду Пересецького, залучаючи її для різних силових акцій. Цей союз проіснував до літа дев'яносто другого року, доти, допоки не був убитий Буня. Шухман загинув трохи раніше, у квітні дев'яносто другого. Таким чином, до осені дев'яносто другого року ряди бригади Пересецького поповнилися колишніми учасниками О П Г його союзників. Фашист, до речі, сам мав кооператив, організувавши його наприкінці вісімдесятих, основним видом діяльності якого була медична спрямованість. Але за фактом він служив так званим дахом для О П Г, оскільки багато бойовиків Пересецького офіційно були працівниками кооперативу, що звільняло їх від багатьох питань з боку правоохоронних органів, коли йшлося про те, на які гроші вони живуть. А жили учасники О П Г в основному за рахунок рекету фірм, що знаходились в районі Хрещатика і розташовані також на київських ринках. Так званий ринок «Патент», який був вотчиною кримінального авторитету Олега Патищука, який збирав данину з торговців, був місцем для шахрайства з боку інших бригад, які обманювали покупців, кидали на гроші автомобілістів, організовували гру на перстки. Звичайно, все це з дозволу паті. І фашисти мали на ринку свою територію, де також робили різні афери, сплачуючи при цьому Патищуку певні відсотки. Натомість ринок «Юність» був підконтрольний уже Пересецькому. Тут підприємці платили за дах, знаючи, що у разі проблем фашист справді вирішить питання на їхню користь. Часто місцеві торговці звертались до свого даху, щоб ті натиснули на боржників, і зазвичай гроші потім повертались, але не всі, свій відсоток з подібної послуги бригада завжди забирала. Тим часом до середини дев'яностих Пересецький, розуміючи, що самотужки важко стримувати території та утримувати вже зайняті, організовує спілку з бригадою Валерія Прищика, Прища, ролик про якого, до речі, вже є на нашому каналі. Таким чином утворилась потужна структура, проти якої вести активні бойові дії ніхто не хотів, і Пересецький починає працювати досить спокійно. Незабаром він обезпечився і від силовиків, створивши три приватні фірми, дві з яких вели торгівельну діяльність, відмиваючи злочинно нажиті кошти. А ще одна була охоронною агенцією, з якої вже офіційно укладали договори на охорону бізнесмени під дахом фашиста.
В'ячеслав Пересецький – один із небагатьох лідерів кримінального світу столиці, який не співпрацював ні з Ем Ве Ес, ні з Ес Бе У, а тому піддавався наполегливому пресу з їхнього боку, на відміну від своїх колег по цеху, які співпрацювали з органами. Єдиним багаторічним стійким зв'язком Пересецького з правоохоронною системою були батько та син Винокурови. Сергій Маркіянович Винокуров, тепер уже колишній заступник Генерального прокурора України, з дві тисячі десятого року суддя Конституційного суду. Костянтин Сергійович Винокуров – його син, відомий столичний суддя. Знайомство Винокурова-старшого з Пересецьким найімовірніше належить до періоду, коли Сергій Маркіянович очолював прокуратуру Мінського району столиці в вісімдесяті дев'яносто четверті роки, базового району О П Г фашиста у першій половині дев'яностих років. У своїй легалізації В'ячеслав Пересецький перевершив інші бригади Києва, одним із перших вийшов на адміністрацію міста і отримав від місцевої влади контракти на оренду кількох київських ринків. Тепер торговці, які знімали на ринки місце, платили фірмі фашиста офіційну оренду, а також додаткові внески за охорону, яку знову ж таки здійснювала структура фашиста. Ще певні чиновники допомогли Пересецькому закріпитися і у паливній сфері. Пов'язані з ним компанії здійснювали збут нафтопродуктів, а один з наближених до авторитета був власником кількох А З С. Здавалося б, що незабаром можна буде повністю легалізуватися, до цього були всі передумови. Проте дев'яносто сьомого року авторитет вирішив взяти за старе, а саме вибити гроші у директора Київської птахофабрики, які вона заборгувала своїм кредиторам. Тільки сума, яку бандити хотіли вибити, була значно більшою, ніж заборгував директор. Замість одного з половиною мільйонів доларів фашист хотів забрати два мільйони вісімсот тисяч. Звичайно, що у жінки подібних грошей не було, Пересецький це чудово знав. Розрахунок був на те, що за допомогою боргу зможе відібрати птахофабрику. Тому, коли фашист відвідав директора і почув, що озвученої суми немає, то не здивувався, а запропонував передати йому як заставу дві адміністративні будівлі, які перебувають на балансі біля фабрики. На роздуми дав кілька днів. Жертва здирництва, розуміючи, що за підсумками втратить все, пішла в міліцію, і угрупуванням Пересецького зайнялись силовики. Цього разу його зв'язки в адміністрації відмовились допомогти із закриттям кримінальної справи, розуміючи, що такий партнер, який може повернутися до методів ведення бізнесу в бандитському стилі, є небезпечним для їхньої репутації. Як казали, його попереджали не лізти на птахофабрику, а продовжувати свій легальний бізнес. Але, як кажуть, бандит він і в Африці бандит. Спочатку було заарештовано п'ятьох його наближених, а потім до рук оперативників потрапив і сам Пересецький. Слідство в цій справі тривало три роки, і навесні двохтисячного року авторитета було засуджено до восьми років ув'язнення. Щоправда, через півтори роки фашист перебував уже на волі, звільнений за амністією з нагоди десятиріччя незалежності України. Того короткого часу, поки В'ячеслав був ув'язнений, вистачило, щоб у бригаді стався розкол. Частина бригадирів разом зі своїми підопічними перекинулась до конкурентів. Декілька інших воліли взагалі піти з криміналу. Втративши частину територій та доходу, Пересецький сконцентрувався вже на легальному бізнесі. У лавах місцевої організованої злочинності він уже велику роль не грав.
Деяку роль у його усуненні зіграла й трагічна смерть сина у дві тисячі четвертому році. Тим часом частина людей, які залишилися з ним, тепер лише займались безпекою бізнесу, не намагаючись повернути колишнє становище в кримінальному світі. Щоправда, якщо від колишніх соратників Пересецький міг захистити свої інтереси, то з боку корумпованої влади ні. Деякі з його комерційних об'єктів потрапили під перевірки різних відомств, які щоразу знаходили причину, що підприємство зупинялося, зазнаючи збитків. У такий спосіб довелося авторитету розлучитись з кількома фірмами. Остання згадка про фашиста відноситься до літа дві тисячі одинадцятого року, коли горів великий столичний ринок «Виноградар». Всього вогонь знищив двісті двадцять торгових місць, сто п'ятдесят вісім кіосків та сорок два магазини. За чутками, що циркулюють у кримінальному середовищі Києва, пожежа сталася в результаті внутрішніх розбірок у сімействі фашиста. Пересецький був одним із засновників ринку «Виноградар». Начебто його фізичною недугою, а саме він був інвалідом першої групи і пересувався на візку, вирішив скористатись його колишній компаньйон, хтось Михайло Коцовський, він же Мойша, щоб захопити контроль над ринком. Але хто в цьому випадку комусь мстився, так і не ясно. За іншою версією, підпалом на незговірливого фашиста натиснули бандити, які входять до орбіти відомих діячів партії регіонів, які бандити без підконтрольного базару. Але чи це так, ми навряд чи дізнаємось. Наступного дня після пожежі о десятій ранку були загальні збори. Підприємці зустрічалися з директором, говорили про те, як жити далі. Після цієї зустрічі продуктові лави відновили роботу. Тим підприємцям, у яких товар уцілів, дозволили ставити намети біля ринку, начебто все вирівнюється, але відчуття тривоги і двозначної ситуації залишалося. Тому, що пожежа на Виноградарі – це навмисний підпал, просто немає сумнівів. Підпалили майже професійно з чотирьох сторін, коктейлями Молотова, так, щоб вигоріло напевно. Водночас міліція твердить про трьох хлопців і соплячку, які на кшталт розпивали біля ринку коньяк та пиво, а потім влаштували пограбування та вкрали джинси, та й наостанок підпалили. Важко сказати, чи вірять у цю смішну версію самі правоохоронці, але судячи з усього, вони на ній наполягатимуть. Те, що ринок підпалили цілеспрямовано, як ми вже сказали, сумнівів немає. Одразу після пожежі говорили, що затримані лише прикидалися злодіями-мародерами, насправді їм платили саме за підпал. Навіть називали цифру по п'ять тисяч доларів на особу. Але обізнані люди схиляються до іншої версії – розбирання між засновниками, і тут саме час розповісти, кому належить спалений базар. Директор Кучеренко працює на Виноградарі нещодавно. До нього ринком кермував Олександр Вдовиченко на прізвисько Вдова, бригадир О П Г фашиста, але зараз його серед засновників немає. З інших джерел ми дізнались, що ринок мав іншого власника, частина підприємства належала його дочці та зятю.
Йдеться про товариство «Дюк», яке є власником ринку. Серед засновників «Дюка» сам Пересецький В'ячеслав Борисович, його дружина Пересецька Надія Олександрівна, дочка Мазур Світлана В'ячеславівна. Засновником та директором, за даними на кінець шістдесятого року, фігурував Олександр Феофанович Вдовиченко. Серед співзасновників була його дочка Ольга Вдовиченко, а так само Галина Іванівна Денисенко, мабуть, чиясь рідня, або Мойші, або Буратіно. В останні роки фашист практично відійшов від справ, хоча підтримував зв'язок зі своїми вчорашніми соратниками та розрулював незначні конфлікти. Відстороненість від активної діяльності данина віку та хвороб, а також на нього дуже сильно вплинула смерть сина в Німеччині. В'ячеслав Пересецький помер двадцять шостого січня дві тисячі дванадцятого року у своїй квартирі, похований на Берковецькому кладовищі біля свого сину на участку номер сімдесят шість. Так і закінчилась наша історія життя В'ячеслава Пересецького, відомого як фашист. Дякую за перегляд, постав лайк та підпишись, якщо ще не підписаний. Мирного неба нам!